Польські аграрії розгулялися не на жарт. Перекриття кордонів їм тепер замало, тож протестувальники буквально пустилися берега та цинічно висипали прямо на землю українське зерно з заблокованих фур. Відео з приголомшливими кадрами виклали у мережу наші далекобійники.
Та ніхто не Не nagrywaj, kurwa.
Інцидент з українським зерном трапився на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. І ним навіть вже зацікавилася польська поліція, яка обіцяє розслідувати цю диверсію. Однак наші далекобійники великих сподівань на притягнення винуватців не мають.
Коротше, розвернулися ми всі в сторону хати. Приїхала поліція. Поліція розводить руками, таке тільки відібрали дані, особливо нічого. Щоб ви собі розуміли, е, людині взяли болгарку на батарейці і хотіли просто вирізати он до люка, зірвали промбу і висипали пшеницю. Получається, з кожного самохода як мінімум висипалось десь, напевне, по тони три, то точно.
Свою реакцію на свавілля польських фермерів висловили вже в Міністерстві аграрної політики України та міський голова Львова Андрій Садовий. Такі дії вони назвали незаконними та аморальними.
Українці буквально поливають кров'ю поля, які родять це зерно. Збирати пшеницю на полі, яке бачило війну, це як працювати сапером. Такі дії – ницість і ганьба.
Акції протесту розпочалися ще дев'ятого лютого. Напередодні профспілка польських аграріїв «Солідарність» оприлюднила на своєму сайті заяву проти рішення Єврокомісії щодо імпорту українського зерна. І їх підтримав міністр сільського господарства Чеслав Секерський.
Наше терпіння урвалося. Позиція Брюсселю в останній день січня дві тисячі двадцять четвертого року є неприйнятною для всієї нашої аграрної спільноти. Крім того, пасивність польської влади та заяви про співпрацю з Європейською комісією та заяви про дотримання всіх рішень Єврокомісії щодо імпорту сільськогосподарської та харчової продукції з України не залишають нам іншого виходу, як оголосити загальний страйк.
Вже дванадцятого лютого фермери заблокували ще два пункти пропуску. Тож тепер непроїзними є п'ять напрямків – Ягодин, Рава-Руська, Устилуг, Угринів та Шегині. Аби не пропустити українські вантажівки, протестувальники перекрили дороги тракторами та зробили барикади із шин. На заблокованих пунктах пропускають по дві-три вантажівки на годину. А от скільки триватиме акція протесту, наразі важко прогнозувати. Основна вимога поляків – це повна заборона на ввезення українського зерна та цукру. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Ірина Фаріон не працюватиме у Львівській політехніці. Таке рішення прийняв Галицький районний суд. Позов щодо незаконного звільнення подала сама професорка, однак Феміда стала на сторону ректорату. Скандал розгорівся ще у листопаді минулого року, коли в одній з програм Ірина Дмитрівна критично висловилася щодо військовослужбовців, які розмовляють в окопах російською. Саме тоді в університеті оцінили такі висловлювання як аморальні та проголосували за звільнення викладачки. І от тепер суддя оголосив своє рішення, в якому розтлумачив, що у демократичному світі є неприйнятними прояви нетерпимості, тим більше до військових, які боронять Україну, і сумнівів у їхній відданості державі бути не може. Також служитель закону вважає, що висловлювання Ірини Фаріон демотивовують наше військо. Нагадаємо, що після мовного скандалу ес бе у відкрило кримінальне провадження проти викладачки одразу за кількома статтями. Відмовилися від хабара. Митники Рава-Руського пункту пропуску похвалилися тим, що не взяли гроші з водія. Інцидент трапився прямо під об'єктивами нагрудних камер, коли чоловік хотів віддячити служивим, аби вони оформили його авто з липовими документами. Щойно інспектори зафіксували свою відмову від нечесного заробітку, то одразу ж викликали на порушника поліцейських. Відтепер, кажуть на митниці, випадків підкупу поменше, адже завдяки пілотному проекту кожного працівника оснастили такими відеореєстраторами.
Поліцейські викрили злочинне угрупування, що займалося виготовленням підробних документів та розповсюдженням їх по території усієї України, а шукали клієнтів через інтернет.
В підпільній типографії виготовляли водійські посвідчення, свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, спецтехніки, а також закордонні паспорти Іспанії, Франції, Румунії та Грузії. Один документ коштував від десяти до двадцяти тисяч гривень. Оборудка приносила зловмисникам до мільйона гривень в місяць. Організував підпільний бізнес тридцятип'ятирічний мешканець Київської області. Він залучив до своєї діяльності співучасників з різних областей.
Згодом вдалося зібрати усю необхідну інформацію про діяльність групи, що дало підставу для проведення низки обшуків.
Під час обшуків було виявлено підроблені паспорти, водійські посвідчення, свідоцтва про реєстрацію спецзасобів, військові квитки, а також техніку для їх виготовлення. Крім того, поліцейські встановили всіх учасників організованого злочинного угрупування. За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора основним чотирьом фігурантам уже повідомлено про підозру за підробку документів за попередньою змовою групою осіб, а також за виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання з метою використання при продажу голографічних захисних елементів.
Досудове розслідування триває. Рішення про оголошення підозри іншим учасникам злочинного угрупування буде оголошено за результатами аналізу вилучених речових доказів. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.
Черговий водій вирішив покататися на підпитку. На кадрах з відеореєстратора видно, як заносить автівку та момент Д Т П. Порушник відмовився від перевірки на стан сп'яніння, та це не позбавить його від відповідальності. На нього склали два адмінпротоколи. Правоохоронці зазначили, що за ці вихідні вони склали п'ятдесят протоколів за нетверезе водіння. Двоє дітей у Львові потрапили до лікарні через отруєння чадним газом. Відомо, що витік стався у квартирі на вулиці Шептицьких. Постраждали три особи, їх усіх госпіталізували у стані середньої важкості. Загалом від початку року по місту зафіксували шість випадків отруєння чадним газом. Постраждали вісімнадцять людей. Відомо, що основною причиною цих подій є недотримання правил безпеки у користуванні газовими приладами. Львівщина отримає сучасний полігон із переробки сміття. Такий завод вже скоро можуть побудувати на Жовківщині. Навіть у час війни важливо дбати про екологію та чистоту власного краю. А також важливо залучати для цього іноземних інвесторів, які готові вкладати кошти у будівництво сучасного комплексу. Сміття – це чиста справа. Наша компанія займається переробкою сміття вже більше сорока років. Ми маємо заводи у Австрії, Чехії, Німеччині, Словаччині, Угорщині та у ще низці країн у Центральній Європі.
Die Sortierung ist wichtig, um Rohstoffe, die im Abfall sind, zum Beispiel Plastik, Papier, wieder zurückzuholen in den Kreislauf.
Протягом років ми отримали дуже великий досвід у будівництві заводів та переробці сміття. Сортування є важливе для того, щоб забрати ті матеріали та сировини, які є в смітті, та запустити їх у переробку.
Aber noch viel wichtiger ist, die Menge, die man auf die Deponie bringt, wesentlich zu reduzieren.
А ще важливіше те сміття, яке вивозиться для утилізації. То таким чином ми можемо зменшити його об'єми.
Wichtiges Argument ist auch, dass man in den Haushalt
Практика показує, що ця справа не шкодить екології, а навпаки розвантажує ліси та міста від побутових відходів та надає можливість зменшити забруднення навколишнього середовища. У діяльності наших підприємств з переробки сміття ми створюємо автоматичну моніторингову систему, яка дає поточні звіти на центральний комп'ютер про стан навколишньої води, підземних вод, повітря, пилу тощо. Технології, що стосуються утилізації, вже давно себе доказали. Вони працюють у різних країнах Європи. Ці технології працюють вже десятки років без конфліктів і без проблем. Я думаю, що Україна рухається в правильному напрямку. Я думаю, що кожен в господарстві розуміє, що сміття потрібно сортувати та збирати у правильному місці. Саме тому ми переконані, що ми зможемо втілити ці технології і в Україні та показати, що це не тільки чиста справа, але й дуже корисна.
сорок років тому я почав займатися сміттям. У сімдесятих роках в нас були ті ж самі проблеми, що і в Україні. Контейнери були заповнені сміттям. Сміття було в лісах. Ніхто не міг зрозуміти, куди дівати це сміття. Комунальні структури не мали можливості це утилізувати. Були відсутні спеціалісти. І я почав займатися цим питанням. При будівництві заводу у Добросинсько-Магерівській територіальній громаді ми не беремо коштів з місцевого бюджету. Натомість ми обіцяємо організувати безкоштовний збір сміття для кожного домогосподарства в територіальній громаді, забезпечити робочі місця з гідною оплатою, сплату податків у бюджет громади, сплачувати екоподатки за тонну відходів, що захоронюються на полігоні побутових відходів. Вони також надходять у бюджет. А також готові платити добровільну послугу за тонну відходів, що захоронюються протягом усього періоду роботи підприємства. Також передбачаються щорічні звіти Бюро інженерних робіт, якому доручається постійний моніторинг підприємства. Також будуть подаватись до екологічного департаменту та опубліковуватись в інтернеті. Окремі об'єкти підприємства будуть поетапно добудовуватись і один за одним вводитись в експлуатацію. Ми тісно співпрацюємо з керівництвом громади, щоб все було в межах законодавства та необхідних норм.
Будівництво такого комплексу з переробки відходів має відбуватися виключно згідно державних будівельних норм і вимог нашого законодавства. І коли обиралася саме ця ділянка, перед тим було проведено ряд досліджень і морфологічно, і геологічних, і так само перевірялася роза вітрів, і всі необхідні заміри були зроблені для того, щоб розуміти, чи може на цій ділянці розміщуватись такий комплекс. І можу стверджувати, що за результатами даних досліджень ми не маємо застережень щодо такого розміщення. І те, що стосується відстані до е, житлових е, будівель, це так само відбувається згідно законодавства. Якщо є дозвіл на таку-то відстань, значить ми розміщуємо. Якщо такого дозволу немає, то відповідно ми і не можемо це робити. Я хочу ще раз сказати для мешканців, для всіх, що це не є е, стихійне, не буде сміттєзвалка, як вони говорять, і це буде сучасний комплекс, який працює в Європі, працюють не в одних містах такі комплекси, які будуть безпечно переробляти відходи і, і в подальшому використовувати їх як вторинну сировину.
На локації передбачається компостний завод, сортувальний завод зі складом, подрібнювач, полігон для побутових відходів, газова система для виробництва електроенергії та тепла з полігону, система з очищення фільтрату для очистки стічних вод зі сміттєзвалища та інших споруд, фотоелектрична система для самозабезпечення електроенергією, згодом перебудовано рекультивований полігон. Весь об'єкт буде огороджено парканом. Системою відеонагляду буде здійснюватися охорона підприємства.
До нас надходять, і ми фіксуємо багато таких суперечливих запитань від мешканців щодо того, чи буде здійснюватись будівництво згідно законодавства, чи це не буде якесь самовільне сміттєзвалище. І тому ми прийняли рішення, що при сільській раді буде створена відповідна робоча група, куди увійдуть ініціативні мешканці. Ми залучимо екологічну інспекцію у Львівській області і громадські організації, які працюють в сфері екології, для того, щоб ми могли спільно контролювати хід будівництва даного заводу і в подальшому функціонування даного заводу. І на будь-якому етапі ми будемо мати можливість перевірити, чи дійсно дотримуються вимоги законодавства, екологічні вимоги, і у разі, якщо такі порушення будуть, ми будемо відповідно реагувати і вплоть до того, що ми зможемо розірвати договір з даним інвестором, якщо будуть виявлені певні порушення.
Ми гарантуємо узгоджений та спільний підхід до виконання робіт і разом можемо зробити територію громади чистішою, а за рахунок надходжень коштів у бюджет громади сприяти її розвитку та робити привабливою для співпраці з потенційними інвесторами по різним напрямкам.